У місті Петрове Кіровоградської області 10 червня відбудеться перший футбольний поєдинок між ФК «Інгулець» Петрове та ФК «ЛНЗ» Черкаси. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» президент футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк дав прогноз на цей футбольний матч.
Я рахую, що футбольний клуб «Інгулець» просто зобов'язаний вигравати у четвертої команди першої ліги. Але за що ми любимо його величество футбол, що він непредсказуємий. Тому ніхто не мог подумати, що ми виграємо київського «Динамо», при тому без шансу у київського «Динамо». Це, знаєте, футбол – це психологія. Хто як настроїться, так і гратиме. Можна без зв'язд, без іменов, але коли ти настроївся, в футбол грають футболісти, в яких є або футбольний інтелект, це мозги футбольні, або скорость, або сумасшедше бажання. Оці три речі, які повинні бути у футболіста. Навіть якщо нема нічого, ні скорості, ні футбольного інтелекту, але в нього є велике бажання, він буде грати в футбол. Розумієте? Так що тут поле квадратне, м'яч круглий.
Зрозуміло.
Я за чесний, хороший футбол, а там уже нехай переможе сильніший.
Відомо, що команди проведуть два поєдинки за класичною схемою вдома на виїзді, один з яких і відбудеться 10 червня у Петровому.